У мене три замечательні сини, як я кажу, три богатиря. <laughs> Микита, Вілій і наймолодший Глібчик. Микитка народився 24 лютого. Це моя опора, це моя надія. Він дуже самостійний, не дивлячись на те, що йому в цьому році буде тільки 17, але це дуже свідома, дуже така щира дитина. Він мене завжди підтримує. Середньому моєму 11 років і наймолодшому 6 років. Молодші ще, ну, якось не так восприймають, ну, типу, служити, мама, ти служити. А з старшим я дуже довго проводила бесіди. Я йому розказувала, що треба, ну, так треба, це мій обов'язок. Я хочу захистити свою родину, я хочу захистити їх, і я хочу бути корисною. Я народилася в Нью-Йорку, що на Донеччині. Проживала там до 2000, здається, 10 або 11 року. І з 11 року я приїхала до міста Соледар, це Бахмутський район, і там проживала до початку повномасштабного вторгнення. Після повномасштабного вторгнення я приїхала до Дніпропетровської області. Я була тату-майстром, також майстром нігтьового сервісу, працювала в салоні, робила, як я люблю казати, людям боляче за гроші. <laughs> Я завжди, мабуть, хотіла бути військовою, особливо коли мій брат прийшов до армії, пішов це в 2006 році чи 2007. Я кричала, я теж за ним піду, я теж за ним піду. Але потім якось так життя закрутилося, я народила одну дитину, потім другу, потім третю. Остаточне рішення я прийняла в 23-му році, що я хочу піти. Я навіть вже надала документи, але тоді ще мій брат сказав, що він сам служив в штурмовій бригаді, і він сказав, що ні, якщо я тобі побачу тут, я тобі кінцівки виверну <laughs> в іншу сторону. Я, типу, ладно, добре, говорю, але якщо ти пообіцяєш, що ти будеш живий. І, на жаль, в серпні мого брата не стало. Він загинув 1 серпня, а дізналася я про це 3 серпня на день народження мого молодшого сина. І тут вже мене вже нічого не стримувало. Я подала документи, і я тут. Коли ми прибули на БЗВП, типу, сказали, так, ну, у всіх потрібні, ви ж вже військові, у всіх повинні бути позивні. Ну і хто що, і якось зразу, о, ти ж тату-майстер, типу, ти будеш Ігла, все. Ну, вроді якби воно все логічно. Але коли я приїхала вже непосередньо сюди, да, на своє місце служби, тут оказалось, що мене по-іншому називають. Тут для всіх я радуга. Фотографії з цивільного життя. <laughs> Да. От. Ну, а взагалі Ігла. Ну, тобто я звикла вже, і є навіть подаруночок, це від дівчинки, з якою ми в місті проходили БЗВП, і з якою наразі разом служимо.
Тут каблучки, у мене ігла, а у неї ромашка. <laughs> Я розуміла, куди я йду, на що я йду. Я там вже коли їхала там призиватися до ТЦК, то я вже просто там по дорозі вже починала читати статут, бо мені самої було цікаво, ну, зараз до мене звернеться людина, я розумію, що він там, мені потрібно розбиратись, хто він в званні, як до нього звертатись безпосередньо. Тому якось цей переход, ну так, лайтово. Але коли нас перевезли на БЗВП, і нас так привезли, кажуть, оце психполоса. І, типу, ви його в кінці всі пройдете. Я так дивлюсь, думаю, я пройду? Та ну ні, <laughs> ні, так не буде. Ти так дивишся і думаєш, ого, жити в палаці, там, спати в спальниках, бігати по окопах, в грязюці. Я взагалі людина, яка я ненавиджу холод, я така дуже теплолюбива. Потім так, мені сподобалось, це, мабуть, найкращий період з мого життя. Я так дзвоню додому, кажу, Боже, я 35 років займалась геть не тим, геть. <laughs> Ну, я діловод, ну, звісно, це паперова в більшості робота. Крім того, я займаюся рекрутингом, тобто я вже набираю людей. Із власного досвіду я вже їм щось можу розказати. Якщо мені прийдеться взяти до рук зброю і йти захищати, то я, не вагаючись, це зроблю. Я дуже хочу помститися за смерть свого брата. Хоч тим, що я тут знаходжусь, тим, що я корисна для Збройних сил України, тим, що я корисна для народу України, це вже я зробила свій внесок. Я вже не відчуваю себе якось винною, бо, знаєте, як не вберегла, там ще щось. Це дуже-дуже важливо. Підтримка моєї родини, безпосередньо моїх дітей, коли діти кажуть, що мам, я тобою пишаюся, це дуже багато. Це накриляє, це надихає, це дає змогу йти далі. Плюс моя подруга, яка тут зі мною, ми друг друга підтримуємо. Соледар окупований, Нью-Йорк теж, але я сподіваюся, що ми витримаємо цю оборону, тому що, по-перше, це місце, де народилася я, це місце, де народився мій старший син. І взагалі Донеччина, там, ну, як це, ну, коли це твоя батьківщина, це там навіть пахне по-іншому, там зовсім все по-іншому. І як би там не було, як би добре до тебе не ставились люди з міста, куди ти переїхав, але ж все одно, ну, ми чужі. Ми ніколи не будемо там свої. І ще, знаєте, це розпространене мнення, що це ви приїхали, це за вас все почалося, але я їх не звала, оцих визволителів. І я зроблю все, щоб не допустити вторгнення їх на землі України.